Приготуємо справжній сільський сніданок. В моєму дитинстві його готувала бабуся, тепер готую я. Два яйця розбиваємо в тарілочку, збиваємо, додаємо чотири ложечки цукру, додаємо ванільний цукор, перемішуємо, додаємо одну пляшечку йогурта. У моєму дитинстві це було кисле молоко, але зараз в селі я його не знайду. І додаємо борошно. Я вже його просіяла в окрему мисочку. І тепер додаю три ложечки таких гарних з гіркою, перемішаю, додамо розпушувач. Я капельку олії додамо, щоб менше приставало до сковорідки. Перші млинчики будемо смажити на каплі олії. Ложечкою відсаджуємо. Смажуємо. Викладаємо наші млинчики на тарілочку, посипаємо клубнікою і поливаємо медочком. Ось такий смачнезний сільський сніданок у нас вийшов.